Станіслав Лем «Соляріс». «Соляріс» – це фантастичний роман Станіслава Лема, що описує взаємовідносини людей майбутнього із розумним океаном планети Соляріс. Дія роману розгортається в далекому майбутньому. Оповідання ведеться від імені доктора Кріса Кельвіна. У романі присутні дві сюжетні лінії – перебування Кельвіна на станції «Соляріс» і виклад історії відкриття і дослідження планети у формі знайомства Кельвіна з науковою літературою на борту станції. Соляріс був відкритий більш ніж сто тридцять років до описуваних в романі подій. Соляріс – це супутник системи подвійної зірки, який рухається по складній орбіті навколо обох світил. Діаметр приблизно на двадцять процентів більше за земний. Присутня атмосфера непридатна для дихання людини. І спочатку Соляріс не привернув уваги вчених, але через кілька років виявилося, що орбіта планети не відповідає законам небесної механіки. При подальшому дослідженні виявилося, що практично всю планету покриває океан із живою субстанцією. Спочатку висувалося безліч гіпотез про природу і рівні розвитку океану, але потім вчені дійшли висновку, що океан – це істота, що володіє високорозвинутим розумом, і він цілком свідомо коригує орбіту планети. Прибуття головного героя роману, психолога Кріса Кельвіна, на борт дослідницької станції «Соляріс» на наукове чергування відбувається в період кризи соляристики і згасання інтересу до вивчення планети. Вийшовши після прильоту із шлюзу, доктор виявляє на станції хаос і запустіння. Він очікував зустріти трьох вчених – Гібаряна, Снаута і Сарторіуса. Однак Гібарян кількома годинами раніше наклав на себе руки. Снаута Кельвін знаходить в стані глибокої депресії на межі божевілля, а Сарторіус замкнувся в лабораторії і нікого туди не впускає. В чому ж річ? З'ясовується, що причиною дивної поведінки членів екіпажу є поява на станції істот, або, як вони їх називають, гостей, яких можна було назвати фантомами, якби вони не були цілком матеріальні.
Єдине пояснення їхньої появи – те, що фантоми створені океаном Соляріса. Судячи з того, що відбувається з Кельвіном, фантоми є матеріальною проекцією відомостей про раніше знайомих їм особистостей, причому тих, з якими пов'язані гострі і травмуючі спогади. Наприклад, Кельвіну океан посилає його дев'ятнадцятирічну кохану Харі, яка за десять років до цих подій наклала на себе руки після сварки з ним. Кельвін починає розуміти, що божеволіє. Він проводить над собою ряд дослідів, що дозволяють переконатися, що все, що з ним відбувається, це реальність, а не марення чи галюцинація. Роман Лема «Соляріс» справив величезний вплив на розвиток наукової фантастики. Книга неодноразово екранізувалася і перекладена на понад тридцять мов світу. Цей роман Лема входить в десятку найкращих творів в жанрі наукової фантастики усіх часів. Зверніть увагу на прекрасний друк, на такий гарний зручний формат. Є закладка. Станіслав Лем, «Соляріс».